Площа Духновича, ЦНАП та вулиця Миру. Саме тут у Мукачеві з'являться перші майданчики для платного паркування. Загалом на першому етапі реалізації проекту йдеться про понад 150 місць: 117 біля ЦНАПу та ще 38 на вулиці Миру. Усього ж проект передбачає 850 паркомісць по місту. За словами Олександра Лізанця, таке рішення покликане розвантажити центральну частину міста та, в свою чергу, забезпечити комфорт для водіїв.
В цілому передбачено 23 локації, де це в основному центральна частина міста, де будуть розміщені паркомісця платні. Значить, загальна кількість – це 850 паркомісць, з яких не менше 10% буде для людей з обмеженими можливостями. Вони, як правило, будуть розміщені десь поближе до якихось центральних частин, ці паркомісця. Будуть розміщені парковки і платні, будуть відповідно розміщені парковки і безплатні, але вони будуть трішки далі, не в самій центральній частині, щоб, ну, людям був стимул: не хочеш платити, проїдь трошки далі, припаркуйся.
Автовласники загалом підтримують ідею впорядкованого паркування, однак додають: більшість із запропонованих місць – це вже існуючі локації, яким просто змінили статус.
Практически нету мест.
А де, наприклад, залишаєте машину, якщо вам у центр треба?
Но я всегда с машиной. Я всегда, машину я не оставляю из разных соображений, чтобы не зацепили, чтобы не оштрафовали, потому что, ну, нету. Мукачево маленький город, улицы маленькие, он не приспособлен на такое количество машин.
Какие-то платные должны быть, какие-то бесплатные, вот, социальные, как говорится. Так что есть такое дело. Если с одной стороны машины стоят, прекрасно можно проехать там, а если с двух сторон, то уже две машины трудно разъехаться. Тем более у нас улицы узкие, они не рассчитаны на такое количество транспорта.
Для міста було лучше, звісно. От, много паркуються там, де не треба. Паркуються, парковочні зупинки є, а вони не йдуть туди, вони платні. Ліпше постояти десь на обочині, розумієте.
Наразі ж через нестачу місць для паркування водії часто змушені порушувати ПДР. За другий квартал 2025 року працівники муніципальної інспекції склали майже 2000 постанов.
Інспекторами управління муніципальної інспекції з паркуванням було складено 1920 протоколів на суму 1 мільйон 13 тисяч 200 гривень, з яких на сьогоднішній день сплачено 878 тисяч 519 гривень. Інспекторами з благоустрою було складено 62 протоколи про адмінпорушення, які направлені на адмінкомісію. Також було складено 46 приписів на усунення порушень. Чергова група швидкого реагування отримала 37 письмових та 137 усних заяв.
У міськраді кажуть, граничний тариф становитиме 32 гривні за годину. Остаточну вартість встановить оператор, якого визначать за результатами тендеру. Оплатити можна буде через застосунок, термінал або СМС.
Передбачено буде Абонементи і пільгові абонементи. Абонементи – це хто захоче купити абонемент на місяць, він обмежений міською радою не більше 25% від мінімальної заробітної плати. І пільговий абонемент, він буде дешевший, це буде для людей, які проживають в межах даних локацій. Буде виділено одне паркомісце на одне дворогосподарство. На даний момент оголошений конкурс на оператора парковок. Коли буде виграний конкурс, тоді оператор буде свій розрахунок подавати, скільки може, ну, скільки буде бачити за годину, плату за годину паркомісця, ну, не більше 32 гривень за годину. Будуть якісь пільгові 15 чи 10 хвилин. Надіємося, що такими діями ми зможемо покращити рух в місті, що не буде пробок і не буде таких застоїв.
Та попри це водії наголошують: паркувальне питання потрібно вирішувати комплексно. Окрім платних зон, місто потребує нових повноцінних паркінгів, зручних і для мешканців, і для гостей.
Як на мене, дуже мало місця для. <laughs> От я заїхав, нам треба було купити дощовики, нема де стати зовсім.
Потрібно, на вашу думку, збільшувати?
Обов'язково. Навіть платні нехай будуть, але нехай вони будуть.
Наскільки ви, як водій, готові сплачувати за парковку, до прикладу, за годину? У вас в місяць
Я думаю, що гривень 50 буде нормально.
Есть там возле детской больницы, поликлиники, сзади там. Но кому надо в центр, ну, далековато.
В управлінні міського господарства запевнили, що вже працюють над вирішенням цього питання.
Розглядаємо таку можливість, щоб була то парковка така в центральній частині, щоб можна було десь ставити машини. Але як ми бачимо, що з кожним днем машин все більше і більше, і вулиці розширити неможливо, і відповідно виходить така досить проблемна ситуація. Але я думаю, що даними діями ми все-таки вирішимо проблеми, щоб було більше паркомісць, щоб можна було спокійніше припаркуватися.
Запровадження платного паркування – це перший крок реалізації проекту. Водночас мешканці чекають не лише на контроль і тарифи, а на реальні інвестиції в інфраструктуру. Бо зручне місце – це не там, де платиш за місце, а де це місце справді є.